Ми на нього надію покладаємо. Недавно ми святкували Великдень, святкували Воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Хочу трошки згадати ці події і дещо поговорити трошки в цьому ракурсі, не конкретно про цю подію, а про такий предмет, який там був, згадується, євангелисти його описують. Давайте відкриємо Матвія 27 розділ, прочитаємо. 27 розділ Матвія з 57 вірша. <clears throat> Коли настав вечір, прийшов багатий чоловік з Аримафеї на ім'я Йосип, котрий також вчився в Ісуса. Він прийшов до Пілата і просив тіла Ісусового. Тоді Пілат наказав віддати тіло. І Йосип взяв тіло, обгорнув його в чисте полотно і поклав його в новому своєму гробі, в гробниці, якщо можна так сказати. Більш такі, знаєте, ритуальні споруди роблять на заході України. Там є такі гробниці сімейні, куди вони по мірі смерті ховають свою рідню. У гробі, якого висік він у скелі, привалив до дверей великий камінь і відійшов. Була ж там Марія Магдалина і друга Марія, котрі сиділи напроти гробу. Наступного дня, після п'ятниці, зібралися первосвященники та фарисеї до Пілата і сказали: «Пане, ми пригадали, що обманщик той, як ще був живий, сказав: по 3 днях воскресну. Тож накажи стерегти гріб до третього дня, щоб учні його не прийшли вночі і не викрали його, сказавши народові: Він воскрес з мертвих, і буде останній обман гірший першого». Пілат сказав їм: «Маєте сторожу, підіть і охороняйте, як знаєте». Вони пішли і поставили біля гробу сторожу і приклали до каменя печать. І далі що відбувалося? Як минула субота, на світанку першого дня прийшла Марія Магдалина і друга Марія побачити гріб. І ось стався великий землетрус, бо ангел Господній зійшов з небес, відвалив камінь від гробу, від дверей гробу і сів на ньому. Вигляд його був, як блискавка, і одежа біла, як сніг. І зі страху перед ним сторожа затремтіла і стала, як мертва. І ангел, озвавшись, сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Нема його тут, Він воскрес, як сказав. Ідіть, подивіться на місце, де лежав Господь». Ось так Матвій описує події.
Погребіння і Воскресіння Господа Ісуса Христа. І ще давайте 4 віршика прочитаємо Євангелія від Марка, 16 розділ, з 1 по 4 вірш. Коли минула субота, Марія Магдалина і Марія мати Якова і Соломія купили пахощів, щоб піти і намастити його. І на світанку дня першого в тижні вони прийшли до гробу, коли сходило сонце. І говорили між собою: хто відвалить нам камінь від входу до гробу? І глянувши, вони побачили, що камінь був відвалений, а він був дуже великий. Цей камінь був дуже великий. Із цих слів ми бачимо, що пророцтво Старого Заповіту збулося. Про це згадує Ісая, ми пам'ятаємо, в 53 розділі, ну не будемо зачитувати. Господь був похований у новій гробниці, де ніхто ще не лежав, ніяка родина. У новій гробниці багатого чоловіка. Хоча могилу йому призначили із злочинцями, як Ісая згадує. Але звернемо увагу на камінь. Ви знаєте, я також дивився отак біля нашого входу чи виходу, як будемо виходити, зліва такий камінець у нас лежить. Ну, я думаю, не кожен його зможе підняти. Я нагадую свою рідню, які на хуторі жили, і говорили, що там була така сім'я, чоловік, син був, що вони дуже такі, знаєте, як на українській мові потужні були такі силачі, що вони тими каміннями вергали і грузили машини, і вози. Були такі люди, і є такі люди, які можуть підняти. І такий камінь у нас лежить. Я думаю, там, мабуть, троє або четверо братів його несли. Не кожен може його підняти. А тут описують євангелисти великий камінь. Навіть Марко пише, що дуже великий камінь. І от ідуть жінки, щоб виконати обітницю. І вони підходять до гробу, йдуть на світанку. І слова такі говорять: хто відвалить нам камінь від входу до гробу? Крім того, ми пам'ятаємо, що там була і сторожа, тому що прийшли первосвященники фарисеї до Пілата. Сторожа, вони ж також були з якоюсь такою зброєю і навчені, як охороняти. І були, крім того, ще й печатка покладена туди. Приклали до каменя печать, як описує Матвій. Але що відбулося потім, ми читаємо у 28 розділі Матвія. Стався великий землетрус. Великий землетрус. І так само великий землетрус був, пам'ятаєте, після Ісусової смерті. Коли це 27 розділ, ми читаємо 50 вірш. Ісус, знов скрикнувши сильним голосом, віддав дух. І ось завіса в храмі роздерлася надвоє.
Зверху додолу, і земля затряслась, і скелі розкололись, і гроби повідчинялись, багато тіл померлих святих воскресли. І, вийшовши з гробів, по воскресінні Його, увійшли в святе місто і з'явились багатьом. Бачите, як Господь допускає, які події. Події, що тоді була, і проходить небагато часу, і знову ми читаємо про великий землетрус, стався великий землетрус. І ангел Божий, відваливши камінь, сів на ньому. Сів на камені. І от що відбулося? Жінки йшли з пахощами, щоб намастити тіло Господа, але на шляху був камінь. І ви знаєте, цей камінь можна порівняти, як людина порівнює, камінь страху. От ідуть і вони думають, а що ми будемо робити? От вони не згадують тут про сторожу, про ту печатку, про первосвящеників, фарисеїв. А вони, оця перешкода – це для них камінь, бо сторожа десь по боках стояла, охороняли цей гріб, цю гробницю. І оцей камінь, камінь страху, камінь тремтіння, боязні, сумніву. От людські такі якості, знаєте, тому що ми народжені, ми творіння Боже, але Господь дав нам і такі психологічні, знаєте, такі терміни. Бо ми люди, ми боїмося, ми можемо проявляти і якийсь страх, і якусь боязнь, і сумніватися. А що там? А як там? І ви знаєте, якщо уявити, якби цього не сталося, от не було цього великого землетрусу, не прийшов би ангел Господній, а Господь просто пройшов би через стіни оцеї гробниці, оцього гробу, оцеї скелі, де воно висічене було. Просто Господь вийшов, щоб ніхто цього не бачив. Що б це було? Це було б так само, знаєте, як могила того Магомета, пророка, або ще якісь, або Будди, куди ходять. Вона б вся була уквічена квітами і ходили б, як люди б не знали, що Господь воскрес. Це дійсно було б так, якби так уявити. Але ми бачимо, що Господь, Бог Творець, це все зробив, тому що Син виконав план спасіння і воскресіння, взявши на себе всі гріхи людства і мій особисто, і кожен із нас. І стався великий землетрус, і ангел Господній зійшов і відвалив цей камінь. На відміну від більшості учнів, ці жінки прийшли до гробу. Ви подивіться, тут не описується, що побігли перші учні, вони вже потім побігли, але прийшли жінки, щоб виконати обітниці. І от вони йшли і роздумували, знаєте, ідуть, і тут раз побачила, вже камінь відсунутий, і вже землетрус був, вже ангел сидить.
Господь усунув цей камінь, цю перешкоду, і показав їм свою перемогу, своє воскресіння з мертвих. Тому дійсно Христос воістину воскрес, і слава Господу. А на нашому шляху до вічності бувають подібні камені, подібні перешкоди, як ви думаєте? Згадуємо ізраїльський народ, який 40 років ходив по пустині. Як вони ходили? Вони не ходили по такому, знаєте, м'якенькому пісочку морському, як ото так показують, буває такий аж білесенький, вибілений, міленький, і там хвильки ноги вмивають. А вони ходили по пустелі, і там каміння було, і велике каміння, і під ногами було каміння, і перешкоди були, і не одна перешкода. І Господь їх випробовував, випробовував, щоб довести до землі обітованої. І Господь нас так веде. Які нам камені попадаються? Перешкоди. Камінь, який не можна обійти, підняти, пересунути. І таке буває, тому що фізичний камінь, якщо ми не можемо ми самі, ми там наймаємо когось, друзів просимо, якихось вантажників, засоби є навіть, що тільки не придумає людина, щоб відсунути той камінь. Будівельники краще знають. Але є така перешкода, що не можна обійти. От нам здається, що все, от така стіна. От стоїть камінь, і ще й великий камінь. Як описує Матфій, написано, що привалив до дверей великий камінь. Не просто до отвору, а там ще й двері були, і привалений великий камінь був. Він не сам його привалив, дійсно, бо це багата людина була. А він наняв людей і це все зробив. І хто може допомогти нам відвалити цей камінь? Тільки Господь. Тільки Господь може відвалити цей камінь. Щоб ми надію на нього покладали. І ви знаєте, особливо в цей час, час такий тяжкий для нашої країни. І час такого, ви знаєте, початку духовного пробудження, тому що ми віримо, що пробудження буде в Україні. Оцю духовну. Ми повинні більше просити Господа, щоб Господь відвалював ці каміння з людських доріг. Ви знаєте, я нагадую, як приходили переселенці, говориш з ними, розповідаєш про подвиг Господа, про воскресіння, про спасіння. Слухають, кажуть, ми прийдемо. Проходить час, приходять тільки за пакетами. Пакети кожен раз більші, більші. Навіть такі пакети були, що просять, поможіть нам донести.
Але прийде час, що Господь постукає в їхні серця, ми віримо в цьому. І що Господь пробудить Україну. Я нагадую проповідь Чмута, цю останню, яка була після поїздки в Південну Корею. Там до цього часу вони в суботу збираються. В суботу зранку збираються 6 чи 6:30, і вони збираються на спільну молитву 1,5 години. Молитва за їхню країну, за об'єднання, за спільне, за те, щоб вони разом були, Південна і Північна Корея. Тому що Північна Корея там взагалі, там не зрівняти навіть з Росією, наскільки там зло, наскільки віруючих там пригноблюють, там, як розповідають, що приймачі туди якось передають, і вони ті приймачі слухають передачі, потім закопують їх в землю, щоб десь ніхто не бачив. Можливо, там і в когось Біблія, ще Слово Боже лишилося. А в той час, коли в них була війна, коли їм потрібно було пробудження, вони кожного дня приходили. Приходили в доми молитви, збиралися, молилися за країну. І Господь дарував пробудження. І ми віримо, що Господь і нашій країні дасть пробудження, і звільнить від цього зла, від цього гріха. І Господь недаром нам дав такі обставини. І зараз такий камінь оцей стоїть перед Україною, знаєте. Такий камінь духовний і камінь фізичний в той же час. Тому що, як подивитись останні заяви, що заявляють, ми вас всі зітремо, ми нічого ми не зупинимо, все буде виконано, все це. І це говорять люди, які при владі. І ти думаєш, що люди ті втратили розум, чи... Але Господь це допускає. І тільки з Господом ми можемо перемогти. І гріх, і зло, яке до нас суне. І ви знаєте, схожа ситуація з каменем була в житті пророка Даниїла. Нагадуєте, як це було? Коли за наказом царя Дарія та змовою урядовців його було кинуто в яму з левами. Трошки часу у нас є ще. Давайте нагадаємо для себе 6 розділ Даниїла, 17 вірш. Тоді за наказом царя привели Даниїла і кинули його до ями з левами. При цьому, звертаючись до Даниїла, цар промовив: «Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе». Тому що він бачив, що в Даниїла, тут як описано, що був високий дух, і цар його призначив керувати над тими 120 тими сатрапами, урядовцями. Він був один із трьох керівників, і він хотів призначити його прем'єр-міністром після себе першою людиною, тому що він бачить, що Даниїл все виконує правильно, він ніде не дурить його, не обманює. І як цар Дарій Хвилювався, і його слова: "Твій Бог, котрому ти віддано служиш, визволить тебе". Принесли великий камінь і поклали його на отвір ями. Цар запечатав його своїм перстнем і перснями своїх вельмож, аби в справі Даниїла нічого не було змінено. Ви дивіться, яка аналогія, так? Тут камінь стоїть на гробниці, так само печать поклали, так само там і сторожа, я думаю, що була. Ну хтось же ходив все рівно, бо там яма з левами. І щоб уже людина звідти, ну так уже по-людському, як людина може звідти вибратись, там леви. Ще й камінь великий, ще й печаті поклали свої, все, що було по закону, щоб нічого не було змінено. Після цього цар відійшов у свій палац і провів безсонну ніч, цілковито відмовившись від їжі і будь-яких розваг. Вранці, щойно почало світати, цар з поспіхом подався до лев'ячої ями. Наближившись до ями, цар жалібним голосом заволав, закричав до Даниїла, загукав до нього, звертаючись до нього такими словами: "Даниїле, слуго живого Бога, чи зміг твій Бог, котрому ти незмінно служиш, врятувати тебе від левів?" Ви знаєте, він і вірив, і не вірив у цьому. Чи живий той Даниїл, чи не живий, як то? Він знав, що Даниїл дійсно служить живому Богу. І що відбувається далі? Даниїл так озвався до царя: "Царю, живи, живи повіки. Мій Бог послав свого ангела, аби він замкнув пащі левів, так що вони не завдали мені жодної шкоди, оскільки я перед ним невинний, та й супроти тебе, царю, я не зчинив жодного зла". І далі цар дуже зрадів і наказав витягти Даниїла з ями. Підняли Даниїла з ями, і не знайшлось на ньому жодного ушкодження, оскільки він був вірний своєму Богові. Ось така перешкода, такий камінь був в житті Даниїла. Багато можна прикладів привести. Знаєте, Йосипа і інших були пророки, які сиділи, знаєте, не то, що камні, а там кам'яний мішок був, в'язниця. От вони сиділи в тих підземеллях у тому і не могли вийти, і не розуміли, як Господь, і потім Господь їх виводить. Як Господь своєю силою відкривав ті в'язниці і випускав їх. І які вони отримали після того благословіння. Тільки потрібно Господу довірятися. Хто відвалить нам камінь? Тільки Господь може це зробити. Але найбільший камінь, який стоїть на шляху людини до Творця, це власний гріх.
Цю перешкоду жодна людина не може самостійно здолати. Не може здолати ні своїми добрими справами, ні добрими вчинками, що він вихований в гарній сім'ї, що він такий все виконує, все по закону робить, він має там певну славу, певні достатки, він має повагу серед людей, а це нічого не значить перед Господом, тому що людина народилася в гріхах. І це перешкода, яку ця людина не зможе самостійно здолати. І що потрібно робити? Говорить Господь, кликати до Господа про прощення гріхів, і Бог відвалить камінь гріха і дарує спасіння безсмертній душі. Ви знаєте, нагадуються слова, які записані, ми будемо скоро святкувати на День П'ятидесятниці, коли Петро говорив. Другий розділ Дії апостолів, 21 вірш, Петро говорить: «І буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться». І також Петро говорив, описано 37 і 38 вірш, це ж другого розділу Дії апостолів. Почувши це, вони зворушилися серцем і сказали Петрові й іншим апостолам: «Мужі, браття, що ж нам робити?» Коли люди почули цю проповідь Петра. «Що ж нам робити, мужі, браття?» І Петро їм відповів: «Покайтеся, і нехай охреститься кожен з вас в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших, і отримаєте дар Святого Духа». Христос переміг смерть, Христос воскрес, щоб кожен віруючий в Нього отримав спасіння і життя вічне, а не вічну загибель. 1 Петра, 3 розділ, 18 вірш. Тому що й Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за наші гріхи, праведник за неправедних, умертвлений в тілі, а оживлений духом. І дійсно Христос постраждав за нас, за кожного з нас. Якщо порівняти оті гріхи наші, оте, що ми натворили, кожного з нас, там не то, що такий камінчик невеликий, там великий камінь. І Господь оцю всю, оцей тягар взяв на себе. І Він відвалив оцей камінь. Він показав, що доступ, можна вийти з тої гробниці, знаєте, а так кожна людина, яка не прийшла ще до Господа, вона сидить у своєму гробику такому, в своїй гробниці. І вона сидить і камінь не може той відсунути, а це може зробити тільки Господь. Але потрібно бажання тої людини звернутися до Господа, кликати до Нього про прощення. Які б гріхи не були, який би камінь не був великий, скільки б не було там печатів.
І печаті такі, знаєте, і сусідам, і родичам наліплені, казали, та на тобі нема де печаті ставити, ти вже такий грішник. А Господь це все знищує. Господь відвалює цей камінь. І Господь зламує ці всі печаті людські і гріховні, і дарує спасіння безсмертній душі. Пам'ятаєте, як також в дії описано дії апостолів, прочитаємо, це Павло, як виступав в Афінах перед людьми. Прочитаємо, я не буду все читати, 30-31 віршик. Залишаючи часи невідання, Бог тепер наказує всім людям всюди покаятись, бо Він призначив день, в який буде судити увесь світ справедливо, через мужа, якого наперед призначив, давши всім запевнення, воскресивши його з мертвих. Слава Господу! І ще Римлян прочитаємо декілька віршиків. <clears throat> Римлян 10 розділ із 9 по 13 вірш. Якщо ти будеш устами своїми визнавати Ісуса Господом і вірувати серцем твоїм, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Адже серцем вірують для праведності, а устами визнають для спасіння. Писання говорить, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Люди також соромляться, знаєте, оцей страх, а що скажуть люди, а що скажуть сусіди, що скажуть на роботі. А кожен, хто вірує в нього, не осоромиться, Писання говорить. Нема різниці між юдеєм і геленом, бо один Господь у всіх, багатий для всіх, хто кличе його. Тому кожен, хто благатиме ім'я Господнє, хто покличе ім'я Господнє, буде спасенний. Хто прийде до цього каменя і скаже: Господи, допоможи, і Господь відсуне цей камінь. Господь відвалить цей камінь, Господь зірве ці печатки, і людина вийде вільною, вільною від цього гріха і буде жити з Господом. Тільки Господь відвалює каміння, тільки Бог Отець усуває перешкоди на шляху до спасіння. І в Матвія записано чудове місце. Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжені, і я заспокою вас. І сьогодні Господь кличе, пам'ятаємо про це. Давайте в молитвах наших прославимо Його за все. Амінь.